От, друзі, у які попав я гриби. Скільки їх багато. Іудине вухо називаються гриби. Бачите, які. І вони їстивні. Можна їх їсти. Тут ще з другої сторони. О, які грибочки. Бачите? М'ягенькі вони такі. Гриби Іудине вухо. Тут недалеко я напав на такі грибочки. Бачите? Гарні, їх можна їсти. Будемо пробувати жарити їх, чи як там. Буду дивитися в інтернеті рецепти. Ну, тут уже старі такі, більш старші. А це молоденький, молоденький такий, бачите, дриглі. Пішов дощ і їх оде не було, а тепер появилися. Після дощу наросли такі. І ростуть вони на дереві.